Не знаю, чи мені вийде його зняти чи ні, без футболки. Красавчик. Да. Взагалі треш. Ще би в трусах їздив, взагалі молодчина. От. <laughs> А, ні, він якраз їздить, він повинен бути видно його. Він якраз хай ближче би під'їхав. <laughs> Блін. Це круто. Індусики. Ой. Вітанечки, любі. Друзі, надіюсь, що ви всі живі, здорові, що всіх все добре. Так, сьогодні почну своє відео з цього, як... Ну, хочу просто з вами бути чесними і відвертими, просто щоб ви розуміли, хто буде тут працювати, або просто так навіть поділитися тим, як тут ти губиш гроші просто, коли, от, ну, вроді би там всі говорять про заробітки на фурі, на тому всьому, що ти там на траці будеш, ну, там якби заробляти. Ну, але мало хто говорить про те, що як на траці можна і не заробляти, розумієте? Взагалі про це ніхто не говорить. Так от я от хочу вам розказати, як можна не заробляти. У мене взагалі оцей trip так званий, скажімо, що я поїхав в рейс, ну, він не то, що він мало там невдачний, він взагалі ніякий, розумієте? Тому що я можу вам сказати, що я прочекав на вантаж 7, ну так, якщо бути нормально, коротше, це виходить, в принципі, в мене вийшло практично один день з 12 дня аж до наступного дня, аж до самого вечора. Тобто я його отримав, цей вантаж, десь 6 вечора. Ну, відповідно, зрозуміло, я вже нікуди не їхав, я просто зацепив трейлер і поліг спати. Але тим не менше, я просто до чого я це взагалі веду? Ви розумієте? Ну так, вони мені там щось заплатять, але за ці години, що я міг відпрацювати, тобто, а це багато годин, я міг заробити набагато більше. Тобто, щоб ви розуміли розуміння, де я мав би міг заробити там в районі там 400-500 доларів, розумієте? Я заробив всього-навсього яких-то 80 доларів. Відчуваєте різницю? Тобто, і ну, на той момент, скажімо так, людина, яка займається клінінгом, заробила більше, ніж я. От вам реалії так само цієї роботи. Чому я завжди багато раз говорю про те, що коли ви погодинно маєте ставку, вона краще, розумієте, вас більше, точніше вас видно. А тут, от коли ви їздите на майли, І ще як фірма така не дуже, ну, скажімо, добросовісна, порядочна, то ви, ну, в принципі, радості буде мало. Тобто реально в мене зараз настрою взагалі немає. Тобто я розумію, що це от я прокатався просто так за дякую. Мало того, що я пересікав там кордони, ці всі нюанси, це в принципі так само і, ну, що я можу сказати? Отак получився такий от в мене така поїздка. І вони, повірте, вони получаються час від часу, як має бути, і це треба сприймати або не сприймати, одне із двох. Ну, тим все одно, але, ну, порівнювати, я не знаю, з чим з кимось, я, звичайно, не буду порівнювати з якоюсь там менш оплачувану роботу, то нема сенсу. Я говорю про цю роботу, яку я виконую. Якось воно так виходить. Коротше, не знаю. Коротше, повірте, злий як пес. От сьогодні їду і просто розумію, що в мене 2 дні вилетіло. Я, мало того, що я сьогодні в нас, я вже сьогодні повинен був бути вдома, розумієте? А я тільки виїхав з Онтаріо. Ну це просто треш. Коротше, і от воно так час від часу у мене так виходить. Не завжди, але виходить. Ну, відповідно. І теж, якщо ти хочеш чуть-чуть більше вдома посидіти, все, на зарплаті моментально, ти можеш вже, я не знаю, тобто, коли ти там півтора дня вдома сидиш, да, наприклад, ну воно виходить трошки більше. Як ти посидів 2-3 дня, воно моментально на зарплаті. Тобто, і дуже так чітко видно оце все. Якось воно так, народ. Ой, радості я ще раз кажу. Ну, то опять же, знаєте, щоб не всі думали, що все так класно. А то, знаєте, всі ж як привикли, що от якщо все там супер-пупер. Я взагалі там дивлюся, що я звернув увагу, що я бачу, що багато хто їздить взагалі на 2-3 неділі там катається. Ну, я не знаю, як тут, власне, я щось так, ну, я не знаю, з пересіканням кордонів, з тим різноманітністю оцих годин, що виходить, що ви в USA можете скрутити там рестарт робити 32 години, а в Канаді вам треба 34 зробити. І це, ну, тобто, <laughs> блін, це така, знаєте, трохи, ти цілий час мусиш робити той рестарт 34 години, тому що якщо взяти, якщо би там, скажімо, ти працював тільки в USA, ну це одна ситуація. Так само, якби ти працював тільки в Канаді. Коротше, є свої нюанси. Ну там по логбуку є свої певні нюанси, і крім того, що рестарту. Тому якось воно так виходить, тому що я дуже нервуся їздити більше, можливо, би, якщо би я поїхав на більше менше. Ну, коротше, план такий, щоб я дуже тут не вумнічав.
Щоб більше заробляти, треба практично не відпочивати. Отак. Якось так воно виглядає. По-інакшому, ну ніяк. А так буде, знаєте, такий заробіток, який, в принципі, ну, не є дуже таким супер-пупер, коротше, розумієте? Отак, отак. Якось так воно виглядає. Ой. Ну що, бачите, сніжок, Квебек, як завжди. Ну, хоча я ще до Квебеку не доїхав, але я вже на під'їздах. Мінус 12, холодно. З тепла в холод. З холода в тепло. Моя та паливна карточка далі не працює. Хотів сьогодні нею DF заправити. Приїхав, ага, мені написало, що ліміт обмежений. Буду опять сьогодні <laughs> писати. Не знаю, повірте, вже цілу неділю я з тою карточкою борюся. Ну, опять же ж, бачите, теж яке відношення, щоб ви розуміли. Всім плювати. Тобто, я розумію, що навіть та вся ситуація, навіть ото, що там роботи нема, не тому, що там, типу, просто їм все одно, розумієте? От я давним-давно це розумів. Знаєте, от їм всі, хто там сидять, погодинну роботу роблять, знаєте, їм там платять, їм там так кольорово. Ну, тобто, от це от, ну, я не знаю, як вам сказати, це от, власне, в цьому і проблема вся виходить, тому що їм, в принципі, по барабану. Їм по барабану, чи ти стоїш, чи ти їдеш, йому все одно, у нього його зарплата то йде, а от ти же стоїш безкоштовно, і притом ти сидиш в кабіні. Не в тому діло, що ти десь це, а ти в кабіні сидиш, ти не можеш собі там закрити машину і сказати, пішов ти к чорту, і пішов собі додому займатися своїми справами. Типа буде робота, мені позвониш. А ти змушений сидіти, сторожити ту машину. Ну, от так воно виходить. І я рахую, що це не знаю. І от, ну, от, а ви, хтось мені каже, що ти там не скажеш фірму чи ще щось. Народ, ви хочете піти на таку контору? Не переживайте, я її назву. Якщо захочете, будь ласка, можете йти. Ну, полюбе раніше, пізніше, все одно, якщо щось <laughs> краще появиться, обов'язково поміняю. Це навіть мова немає. Просто, ну, дійсно, зараз немає навіть на що поміняти, розумієте? Немає на що. Просто є ті самі яйця, тільки з другої сторони. Що, в принципі, ну, куди лізти, міняти щось, нема сенсу ніякого. Щоб прийти на другу контору, опять сісти собі, опять, ну, якби, почати нерви тріпати, теж не хочеться, розумієте? То вже мусиш ту лямку тягнути. Без роботи сидіти теж якось не альо. Ну, я не говорю про те, що тільки я вам ще раз прошу, не думайте, що тут немає роботи, розумієте? Ні, тут роботи є достатньо, просто, опять же ж, ви самі розумієте, що є певні, ну, регіон так само впливає на це. Ну, скажімо, в Нью-Брансвіку не настільки багато там контор, як, наприклад, в Онтаріо. Але тим паче, я ще раз можу сказати, що чи там в Квебеці, розумієте? Але я ще раз хочу сказати, це все, опять же, знаєте, таке, ну, якби, Така обманка, тому що ти вроді думаєш, ну там же ж більше вибір, але по великому рахунку я більше чим впевнений, що якщо б я сів, начав так само Онтаріо перебирати, там би, ну, одиничні фірми, які би було варто на них там якби зупинитися. А все б остальне теж було таке хохли-мухли, коротше, розумієте, що, ну, що просто звіздець. Не знаю. Мене всю середину розриває, розумієте? От за то таке, що я от стільки простояв, розумієте, я такий, ну, реально я став якийсь жадний на гроші, чи що, Бог його знає. Ну, з другої сторони, та ляж собі, спи, типа, туди. Та ні, ніфіга, ну хулі спати. Спати я вдома можу. Розумієте, що мені спати? Я кажу, то стоїш, коротше, ну, мудаки, ну реально мудаки. Ну, мудаки, ну що одним словом. Він мені одне писав, а саме, знаєте, саме цікаве, що він мені там той пише, розписує мені там, що, мол, типу, ой, я тобі шукаю кращий вантаж, типу, мол, та-та-та, але якщо того вантажа краще не буде, я тобі дам другий вантаж, в мене там т-т-т. Коротше, мені там наплів з два короба, розумієте? А в кінці я поїхав зовсім в інакше місце, саме основне. Саме основне, що в кінці кінців, то я поїхав сам в інакше місце. Так, ну, і от, розумієте, то просто, я не хочу, як то кажуть, висловлюватися, ну, це називається таке пльотство, розумієте? Наплітає що-небудь, наплів, наплів, наплів. Один день писав, все, завтра там, ну сьогодні там сорян, туди-сюди, немає вільних тири-пири, розтопири. Зранку пишу, ну що там, ну і ти знаєш, все вже практично все, ми вже готові, зараз, зараз, буквально чуть-чуть ми тобі напишемо. То чуть-чуть цілий день я просидів на рахунок чуть-чуть. Опять пишу вже в кінці робочого дня. Пишу, ну що там? Ну во, і він мені там починає задвігати цілий така петиція, розумієте? Ой, блін. Ну так. Це для всіх, хто любить слухати казочки, коли про великі зарплати і про те, що все так, ну не знаю, там, їжджучи на траці, ти стаєш зразу мільйонером. Та-та, тільки мільйонером. Я вам більше ще можу сказати, ви просто, ну, хто тут ще не працює, і от, власне, з тими овнерами, з тим всім, ви трошки ту систему їхню треба розуміти, чому там вони там собі можуть щось трошки дозволяти туди-сюди. Ну, це все пов'язано, повірте, це тільки пов'язано все з тими податками, з тим всім. Коли вони там оформляють, там є свої певні такі тонкощі, які там їм дають можливість, скажімо, дають той запас теж яких-то певних коштів, які вони можуть теж на протязі року ними, скажімо, ну, як це правильно сказати, Парірувати туди-сюди, але по факту ви все одно їх повинні потім повернути. Тобто там є свої нюанси, я не хочу там падати в якісь такі подробності. Якщо я буду займатися цим, це я вам більше розкажу. А про водія я можу одне сказати, що для водія це є смерть, коли ти не їдеш. Все, коротше, це труба, це все, бабок не заробляєш, стоїш в носі, ковиряєшся цілий день. Я вчора надивився, я вам серйозно, я вчора стояв в тій Місісагі, я подивився, в Онтаріо, народ, одні індусики працюють. Там я не бачив реально ніякого чувака, крім індусівків. Розумієте? Індусики, індусики. Все, там Онтаріо, це індуси однозначно. Там, блін, хай мені хто що хоче говорить. Я не знаю, ну в нас, ну в Нью-Брансвіку, у нас їх просто реально стільки немає. А там просто труба, блін. Там всі, бля. І саме головне, я опять же, я вже вчора не хотів знімати ту парковку, ну верніше не парковку, той truck stop. Вони себе ведуть реально, отак, як вони там от в Індії, от відкрити, подивіться, як вони там, о, то от ті машини, де-небудь, от то самісінька ситуація, розумієте? То саме. І то мало того, що я ще без роботи сидів, то ще вчора мусив цілий день оцю, та який день, півтора дня, навіть більше, наблюдати оту всю картину, розумієте? Де-небудь машини кидають, пішов, кинув той трак, пішов, половина перекрив дорогу, 5 виїхати не може, стоять, чекають, за ним вже назбиралося 20 на заправку. Такий дурдом, просто треш. Боже, думаєш, блін, чуваки. І то ви знаєте, саме головне, що вони все нормально. І вони це сприймають повністю нормально. Вони, от ви що, ходять всі, ну, типу, такі, знаєте, розслаблені. Тобто для них це нормальний спосіб життя. Якщо для нас це просто дурдом, ну, тобто все одно, нас же ж якось, знаєте, ми якось так, ну, все одно я би не сказав, що ми там на 100% всі такі прям порядочні і туди-сюди. Ну, все одно в нас якось, знаєте, так, ну, якщо б у нас так машини кидали, у нас би народ один одному вже просто затовк, монтіровками чим хочеш, тому що там це просто неможливо. Ну, відрізняється темперамент, все одно наш оцей, ми інакші, реально інакші, блін. Хто би мені що не говорив, ну ми інакші на 100%, тому що, не знаю. Я стою, стою, деколи мене, ну я деколи себе там ще тримаю в руках, але деколи мене так воно кумарить. Народ, ви просто собі не представляєте. Я просто готовий там з'їсти свою ту, цей руль просто, щоб, тому що ти розумієш, ти стоїш, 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 він собі розвернувся, ну тобто він, ну, коротше, жорстко, жорстко, одним словом. Ось таке коротке відео про те, як можна підхаритися, коли... А так їдеш, все, бачиш, коли їдеш кілометр, ну там кілометри крутиш, все, тишина, спокій. Ти сконцентрований на роботі, все, а от так як стоїш, починаєш задумуватися, все, триндець. От можете моєї дружини поспитатися, вона вам скаже, як я починаю зразу всім мозк виносити. Тому що я, знаєте, починаю думати. У мене як в того, як в матриці починає прозріння приходити. І ти такий, блін, чувак, почекай, щось не так, а ну давай, ага, там, а ну давай, коротше, всіх задрюкаємо.
Ось такі в нас виходить справи. Ладно, добре, народ, все. Дякую, що дивитеся. Буду вас тримати в курсі наших подій на нашому сімейному, робочому, там, я не знаю, господарському фронті. Все, всього найкраще, до нових зустрічей.